Не якась така стала цифра. Я думаю, що зараз, якщо ми з вами зараз говоримо, вона може зменшуватися, а може збільшуватися. Тому що, наприклад, по Міністерству внутрішніх справ триває дуже серйозна робота по реконструкції ізолятора тимчасового тримання. На момент нашого, скажімо так, підрахунку їх ізолятор тимчасового тримання було чотириста сімдесят вісім. У мене є дані, що в принципі, що вони вже застаріли і ввели, ввели в експлуатацію, відкрили нові декілька, якісь закрили. Це також стосується і оптимізації кількості інтернатних установ Міністерства соціальної політики, тому що багато з них, і ми про це будемо говорити, не наповнені, чи там перебувають громадяни, які можуть жити автономно і так далі, і так далі. Тому ця кількість, вона орієнтовна, вона має просто привернути увагу суспільства до того, що поруч із нами у п'яти з половиною тисяч таких місць знаходяться наші громадяни, співвітчизники, яким потрібна увага у сенсі, скажімо так, опіки над їх, ну, щоб позбавити їх ризику цього жорстокого поводження. Тому ми дуже сподіваємося, що е, наші дані е, призведуть до того, що міністерства будуть переглядати кількість таких, е, ми їх називаємо інтернатних установ, ну, по, по Мінсоцполітики, Міністерству освіти, це в основному інтернати, по решті буде зменшуватися, тому що така велика кількість, звичайно, перекладається на бюджет, на податки, і це збільшує навантаження. У багатьох випадках, ну, ми знаємо такі випадки, вони можуть не дуже ефективно використовуватися.